Вітаю, друзі. Знаєте, я дуже довго чекав. Я чекав, коли президент Зеленський хоч щось скаже по тих людях, яких затримали через корупцію і які пов'язані з ним або його оточенням, або взагалі з Офісом президента. Не дочекався. Ну, взагалі, мені дуже цікаво було, коли Зеленський скаже: так, колишнього радника Офісу президента Артема Шила затримали, і це ганьба. Зеленський мовчить. Мовчить не лише Зеленський, але про це згодом. А що трапилось? А трапилось от що. НАБУ і САП викрили групу, злочинну групу на Укрзалізниці, яка заволоділа майже ста мільйонами гривень, через що вони купували трансформатори по завищеній ціні, продавали їх Укрзалізниці, Укрзалізниця купувала, ну, не дивно, людина ж представляла Офіс президента, але про все по черзі. А якщо хтось вважає, що історія звичайна, ні, не звичайна, тому що ті докази, які зараз є у правоохоронців, а саме їм є НАБУ і САП, говорить, Артем Шило пов'язаний з Єрмаком і Татаровим. Так от, а ці люди, які угруповання під керуванням Шила провели цю оборудку, вони впевнені, що нічого не буде. І вони мають на це підстави. Ну, наприклад, якщо хтось не знає, то Артему Шило і досі не обрали запобіжний захід. Чому? Ну, давайте по черзі. А спочатку адвокати наполягали на розгляді справи в закритому режимі, оскільки Шило раніше був, очолював управління контррозвідувальних заходів інтересів держави у сфері економічної безпеки України. Але давайте подивимось на Шило ще з цього боку. Це керівник головного управління контррозвідувальних заходів об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансуванню тероризму ес бе у. Ну так, Укрзалізниця – це критична інфраструктура. І саме тут Шило показав, що професійно працює по напрямку «що охороняю, то й маю». <clears throat> Вибачте, але це вже трохи, ну, за гранню. До речі, а де заяви з цього питання члена наглядової ради Сергія Лещенко? Саме він повинен моніторити, щоб нічого такого не було. Мовчить? А чому? Здається, що він набрав наче лайна в рота і боїться проковтнути. Але це лайно Сергій ковтає дуже давно. Він мовчить про все, що пов'язано з Офісом президента. Де його заява? З критикою. Ганьба тим, хто пристосувався, і тим, хто порочить ім'я президента. Ні, нічого не буде. А чому? Ну, тому що як мінімум, як мінімум, а прокуратура вказує, що фігуранти оборудки в розмовах згадували низку цікавих прізвищ, зокрема голову Офісу президента Андрія Єрмака та його заступника Олега Татарова.
Так от, сьогодні, сьогодні ми бачимо, як їх намагаються відмазати. А, тому що лист від голови спецслужби Василя Малюка, який також каже, що треба проводити в закритому режимі, тому що в листі йде мова про те, що розголошення таємних дій Шила на посаді може нести загрозу життю підозрюваного та нашкодити відомству. Ну, що можна сказати? Потужна заява від Малюка. Не очікував. А, але це вже другий такий випадок після того, як голову Де Зе Ен Де звинуватили в тому, що він слідкував за Денисом Бігусом. До речі, як там справа? Знайшли хто замовник? Татаров, Єрмак, Зеленський. Ну, хтось повинен був дати команду голові Де Зе Ен Де, щоб він це виконав. Чи голова Де Зе Ен Де це виконав на свій власний розсуд? Вибачте, але не вірю. Не вірю, як і тут не вірю, що ніхто не знав про те, що відбувається. Але якщо Шило, який відомий як найулюбленіший підручний Татарова, СБУшник Татарова, зараз спокійно ставиться до того, що відбувається, то питання, а це ще не корупція на вищих рівнях влади? Зеленський мовчить через цей випадок, хоча повинен засудити як мінімум. Ні, не засуджує. Ну як він засудить, коли прізвище Татарова і прізвище Єрмака є на аудіодоказах? Але мені цікаво, як швидко цю справу передадуть, наприклад, в ес бе у або ще кудись, до Де Бе Ер, щоб там її завалити. Я буду не здивований, якщо Шило не буде нести відповідальності. Хоча зараз, зараз правоохоронці повідомили про підозру сьомим учасникам групи, серед яких Артем Шило, керівник організованої групи, радник Офісу президента України, надалі співробітник Служби безпеки України. Йому пред'явили частину третю, статтю двадцять сьому, частину п'яту статті сто дев'яносто першу Кримінального кодексу України. Посади називаються на момент скоєння злочину. Два учасники організованої групи. Перший заступник директора філії Центру забезпечення виробництва А Т «Укрзалізниці», заступник директора з економічних та інформаційного забезпечення апарату директорату з економічної та інформаційної безпеки А Т «Укрзалізниці», посередник, який діє від імені компанії-постачальника, співробітник Служби безпеки України, ще один, сто відсотків. Така інформація може нашкодити комусь, а може треба викривати всю ну, нечисть, ну, тому що це ж неможливо вже. Під час війни вони всі займаються збагаченням. Особистим збагаченням, не збагаченням держави, не захистом інтересів України, ні, що ви. Це показує тільки одне, що в оточенні Зеленського Працює потужна корумпована група, на яку Зеленський не хоче звертати увагу. Чи знає він про неї? Ну він же не сліпий, він же не ідіот, не можна її не помічати. Але Зеленський мовчить, і разом з ним мовчить Єрмак, Татаров і, головне, Сергуня Лещенко. Зараз всім зрозуміло, навіщо Лещенка відправили від Офісу президента працювати в Укрзалізницю, в наглядову раду. Так, він і інші повинні мовчати. Він і інші повинні не запомічати того, що відбувається, не засуджувати. Але якщо в Офісі президента приймуть рішення засудити негайно, Сергій Сергуня виконає це, вийдучи з ночного клуба після чергової рейв-паті, спочатку закликає молодь мобілізуватися, а потім засудить Артема Шила. Але тільки по команді з Офісу президента. Без команди Сергуня залишається на посаді в наглядовій раді, отримає непогану зарплатню за це, яка є компенсацією за лояльність. Все це вже відомо, але от що невідомо. Чи отримає Шила покарання? Скоріш за все, ні. Татаров свого не здасть. Чи затримають а, когось, хто виконував м, ще поз, е, всі накази Шило? Ні, не затримають. Знайдуть якогось, може, цапа відбувайла, а може, справа і розсипеться через якісь формальні процесуальні порушення. Татаров дуже потужний юрист, я це визнаю. І зв'язки з нього непогані. Є розслідування Татарчата, дуже раджу подивитися. Так от там є судді, адвокати, прокурори, решали різних потужних мастів. Так от вони всі працюють з ним разом. І я не буду здивований, якщо Артем Шило ще буде вимагати компенсації від держави та вибачень за те, що він зробив. А поки, поки ми дивуємось, що у нас корупція зашкалює, наші партнери нам на неї вказують, а Україна нічого не робить для того, щоб зупинити цю хвилю. І ця хвиля прийшла разом з Зеленським. Ну, ми ж пам'ятаємо, скільки корупціонерів сидить в Верховній Раді, скільки скандалів вже було, але, але бачимо, всіх відпускають. Навіть на днях Хмельницького відпустили, якого пов'язують з, з тими відомими контрактами про яйця по сімнадцять гривень. Все зрозуміло. Влада своїх не здає. Але ці свої нищать країну. Тому що корупція під час війни – це те ж саме, що й мародерство. І якщо ці люди залишаються в обоймі Зеленського, то йому з ними комфортно, і він вважає, що все окей. Не окей. А ще дуже цікаве запитання. Чи почуємо ми щось від пані Ірини Шило? Це дружина Артема Шила, колишня пані Попова. І, до речі, вона тут на концерті Бйонс в кольє з діамантовими прутнями. Вона сиділа в віп-зоні за три з половиною тисячі доларів за квіток. Це про це повідомила Марина Данилюк-Єрмолаєва. І знаєте, мені цікаво, як все це пояснить Артем Шило, як це пояснить а, Сергуня Лещенко, як це пояснить Татаров. І чому про це теж буде мовчати такий, такий суперовий президент, як Володимир Зеленський. Мені здається, що коли людина не помічає корупцію в своєму оточенні, не хоче помічати, мовчить про неї, замовчує, то вона з цього щось має. Мені одному це здається. Дуже хочеться почути від президента якісь слова про Артема Шила і про Татарова, і про Єрмака. Але щось мені підказує, що ми цього не дочекаємось. Ну, тому що корисні вони йому, корисні. І з ними він працює. Але ми все одне переможемо ворогів як внутрішніх, так і зовнішніх. Навіть якщо корупціонери і хабарники будуть заважати нашій перемозі. В будь-якому випадку ця корупція не дає Україні приєднатися до Євросоюзу та НАТО. Ця корупція заважає нам перемогти, бо ці гроші можна було використати на еф пі ві-дрони, на бронежилети, на аптечки, на допомогу нашим військовим. А замість цього вони осіли в карманах Шило, його дружини і, може, когось ще на Банковій. Може, через це мовчить Зеленський, Лещенко, Татаров, Єрмак. Мовчать. Але так буде назавжди. І ми все одне переможемо. І все буде Україна. Па-па.